Я радий вітати вас на своєму YouTube каналі. І сьогодні ми поговоримо про Євробачення. Ми поговоримо про вже всім відомий кліп НК Анастасії Каменських і поговоримо про замок Гаррі Поттера в Одесі. З чого почнемо? Почнемо з найголовнішого. Євробачення для України – це така подія, це досягнення, це гордість для будь-якого українця, тому що саме в Україні Євробачення, нацвідбір, вони збирають неймовірні рейтинги, вся країна про це говорить, вся країна біля екранів телевізорів. І часи змінилися. Якщо раніше від України їхали тільки зірки першого ешелону, Лобода, Тіна Кароль, ну тобто ті зірки, навіть якщо Тіна Кароль поїхала, ставши тільки-тільки відомою, таке ж саме було зі Златою Огнєвіч, проте все рівно це ті зірки, які здобули там таких певних іміджевих висот для України. Власне, і Міка Ньютон, Гайтана і багато-багато інших. Зараз кардинально змінилися смаки. Україна нарешті відійшла від такої популярності та жінок, тому що мало того, що весь світ має такий стереотип про українських легкодоступних жінок, не тільки українських, а загалом з усього колишнього Радянського Союзу. Нарешті ми почали показувати і демонструвати світу, що в нас є і альтернативна музика. Наприклад, європейці, вони просто шаленіють від гурту Go A. І також їм дуже заходить наша співачка, виконавиця Онука. Хто ще б з таких, щоб їх перелічити, ну, мені здається, Go A. У Go A, якщо зайти в Інстаграм, у них надзвичайно активний графік. Вони йдуть на ура, дуже багато коментів від іноземців. Ну і зараз, якщо я, до речі, коли переглядаю випуски вечірнього кварталу, я дивлюся, що почали запрошувати такі гурти, які раніше, ну, кого запрошували раніше? Раніше це був Винник, і до Винника, і біля Винника, і на десерт, і Винники. То зараз гурт дует Шмальхаузен.
Та заверни мене з дороги.
Потім хлопці, які подали заявку.
English, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Забув, як називається. Тоже мені сподобалося. Навіть Таяна і Кола, коли їх запрошує "Вечірній квартал", вони співають такі пісні, де, ну, це унікальний період творчості. Навіть Світлана Лобода, яка записує українською мовою пісні, це виключно про творчість, це не про заробіток, це виключно про творчість. І зараз можна сказати, що якраз і проявляється її смак, вміння як виконавиця, як продюсера, аранжування такої першості. Вона робить унікальний продукт. Це навіть не реклама, це така здорова і твереза самооцінка. Навіть її пісня «Інді-вок рок», якось так, українською мовою, вона її випустила ще декілька років тому, до війни. Вона не була зрозуміта. Насправді, коли ти їдеш в авто і її включаєш, ти усвідомлюєш, що. Так ось, jerryheil і Альона Альона. Альона Альона, вони не знімали кліпу на цю пісню "Марія Тереза", проте пісня відразу зайшла. Це такий приспів, який засідає в голові, він там залишається і вже нікуди його не виженеш.
З нами мама твереза. Що ти смієшся? Я не поняла. Ти що, не чула цю хітяру?
І одеситка Таня Муїньо проявила ініціативу поставити їм номер. Вона особисто написала їм, і я от не знаю, чи Таня Муїньо зробила це виключно, просто розуміла, що, ну, дівчата, очевидно, не маючи за спинами такої фінансів, команди, продюсерів, так, ну, де вкладалися гроші, де все було просто вау-вау-вау, своїм втручанням спасла дівчат від, скажімо, фіаско, тому що Україна, вона відома тим, що вона це єдина країна, яка завжди входила в фінал, і загалом країна, яка посідала далеко не останні місця. Тобто доволі часто ми так були в п'ятірці, в десятці і так далі. Йдемо далі. Таня Муїньо – це режисер, кліпмейкер, відеомейкер. Вона про неї пишуть, проте вона не має такого розголосу, такої публічності. Можливо, це через те, що вона особисто не хоче цього. Але, ви знаєте, зараз багато пабліків пишуть: Таню Муїньо, одеситка, яка зняла кліпи для Кеті Перрі, вона зняла кліпи для Карді Бі і багато-багато інших, для Сем Сміт, та, якщо не помиляюсь, ну, одним словом, там вже дуже, дуже багато імен. І раптом тра-та-та. І ви бачите, тут Оце властиво кожному українцеві цінувати щось імпортне, закордонне, не своє. Таня Муїньо цінувалася в вузьких колах ще задовго до того, як вона стала відомою. Навіть скажу більше, їй неодноразово прямо в коментарях і в інтерв'ю про це заявляла Світлана Лобода і її продюсер Наталя Крапівна, про те, що вони хотіли, щоб їм Таня Муїньо зняла кліп для Лободи, власне. Таня Муїньо морозилася, так скажемо, проте вона зняла унікальні яскраві роботи для Віри Брежнєвої, вона зняла кліпи для Монатіка, не один десяток робіт, які стали шалено популярні, в тому числі кліп «Кружит», який він переклав українською, також для Дорофєєвої, «Время и стекло», той груп для НК вона знімала унікальні кліпи, даючи НК такий ребрендинг і поштовх. Тому це дуже вагомий внесок і дуже велика подяка те, що робить Таню Муїньо. І зараз, говорячи про НК, декілька слів, вона випустила кліп «Молоко», абсолютно незрозумілий для українського слухача. Там взяли участь відомий блогер і співак Островський. Я ще впізнав, думаю, якесь лице таке, де я вже не один раз бачу, думаю, танцюрист, хоча я в танцюристах не розбираюся. Там танцювала дівчатка з гурту НК. Пісня, безумовно, під латиноамериканський ринок. Дуже багато вже блогерів говорили про цей кліп, називаючи його кринжовим. Насправді кліп знятий непогано. Просто він не являється частиною української культури, саме тому він так тригерить і викликає якесь непорозуміння. Хоча в тих латиноамериканських країнах воно дуже органічно дивиться. І, до речі, оскільки я часто за їдою полюбляю дивитися блогера, ютубера Богдана Безпалова, він заявив, що, виявляється, НК вкрала цей образ у Мішель Андраде, що насправді образ іспанської такої діви, він робився для Мішель Андраде. І після його слів, коли я це почув, дивлячись на кліп НК, я насправді помітив, що от в цьому кліпі «Молоко» набагато органічніше виглядала би якраз Мішель Андраде. НК все-таки, ви знаєте, коли людина, їй вже не 20, не 30, та ну будь-який вік, він має час експериментувати. В 20 років можна змінювати колір, можна носити порвані джинси, то вже там після 30 років все-таки це виглядає трішечки дивакувато, а після 40 це взагалі виглядає от якби і сексуальності такої немає, і привабливості. Це от, власне, те, що Лоліта, вона зараз себе поводить на сцені, як за часів гурту «Академія», і людям вже просто смішно, тому що такі рухи, вони викликають просто сором в тих, хто дивиться. Оскільки в нас вийшов такий закритий трикутник: Таню Муїньо, НК, Одеса, Таню Муїньо, яка знімала кліпи для НК, Таню Муїньо з Одеси, поговоримо про замок Ківалова. Він в Одесі відомий як замок Гаррі Поттера.
Наразі після обстрілу повністю згоріла мансардна частина замку. І, до слова, у той день біля будівлі бачили самого Ківалова, точніше те, як його забирала швидка.
Ну, тому що ті шпилі — це щось таке неординарне в Україні. Замки, вони в плачевному стані, вони дуже занедбані, це руїни. Ну і, власне, все, що в нас так збереглося, в нас викликає подив. Тим не менше, варто зауважити, що дуже багато українців кажуть, ну яка різниця, яким був Ківалов, але замку шкода. Ну, таке враження, знаєте, що це їхня хата, це насправді накрадені гроші з бюджету України. В коментарях дуже багато почало писати людей жертв, як Ківалов в далекі 90-ті віджимав бізнеса, а ви запитаєте, як він став ректором, а як він прийшов до влади, тому що він був частиною партії регіонів. Ось так воно є. Я не буду говорити про якісь кармічні дії, карма, не карма. Проте факт залишається фактом, що українці все-таки більш схильні восхваляти, тобто там, де ти накрав, загарбав, віджав, воно якось престижно. Та ніхто не вникає, це якраз в цьому і полягає рівень розвитку будь-якої людини і взагалі як легко маніпулювати людством. Люди завжди схильні дивитися на красу. Вони ніколи не задумаються, що стоїть за цією красою, чи стоїть розум, чи стоять якісь, ну, багатства різного роду, душевні там, чи матеріальні. Ні, просто бачать красу і все. Ось чому побутує думка, що якраз краса так легко відкриває двері з ноги, а то і не з ноги, просто відкриває двері. І так само якраз сталося з резиденцією Межигір'я Віктора Януковича, колишнього нашого президента, передостаннього, де, власне, багато українців почали дивитися на цей замок, на ці золоті батони, золоті унітази. Проте в мене особисто викликає огиду їхати дивитися на те, тобто скільки за ці накрадені гроші, за ці побудовані замки, от є замок Пшонки і багато іншого, навіть от, власне, звільнили працівника СБУ, там, Шишку, прізвище не пам'ятаю, не пригадую. Це якраз тому, що також деякі журналісти провели розслідування, де сказали раптом, як під час повномасштабного вторгнення певні особистості надмірно збагачуються. Тобто люди крали, крадуть і красти будуть.
Кому війна, а кому мать родна, як говориться. Ну і, власне, повертаючись, ніколи не виникало ідеї, тому що я усвідомлюю, що накрадені гроші, вони могли піти на розвиток того чи іншого. І отут якраз Зеленський викликає захоплення в тому, що він прийшов до влади вже бачачи солідні гроші, вже знаючи, який запах мають гроші, як вони шелестять, як вони виглядають. Тобто він прийшов до влади через власні такі амбіції, кар'єрна сходинка, яка властива будь-якій людині, і він навіть не користувався державними резиденціями, він жив в своєму заміському будинку. І це похвально, що нарешті щось таке в Україні змінилося. Хоча я знаю, що дуже багато серед вас тут в коментарях буде людей, які казатимуть мені, що ні, Зеленський поганий. Але просто є з чим порівняти. Поганий він чи не поганий, ніхто з нас не дізнається, тому що він нас до хреста не тримав. А от про те, що ми бачимо, ну, тобто те, що він робить, можна просто порівняти, що зробив той президент, інший, як жилося при тому чи при тому. Я вам вдячний за перегляд. Підписуйтесь і коментуйте. Щасти вам!